З дитинства закохана у поезію Віра Катрич-Лис обрала фах філолога, аби досконало вивчати слово, прищеплювати любов до нього і передавати своїм вихованцям, а також класти на білий аркуш слова, які зароджуються глибоко в її душі і складаються рядками у вірші. Кілька збірок уже побачили світ і знайшли своїх читачів. Часто авторка має зустрічі з пошановувачами літератури. Днями така зустріч відбулася із бурштинськими гімназистами.
Власні вірші пані Віри народжуються у глибині душі. Вона пише поезію і не уявляє свого життя без неї. У своїх творах відображає усю гаму почуттів сучасної жінки, і біль за долю рідної землі, і захоплення красою природи, і любов до дітей. У 1997 році світ побачила перша збірка поезій «Первоцвіт». Ще через 10 років вийшла з друку збірка поезії і прози «Гармонія душі». Також видані книжечки для малечі. Вчора пані Віра мала творчу зустріч з бурштинськими гімназистами, на якій з охотою розповідала про своє велике захоплення, про хвилини натхнення і творчості. Працюючи вчителем української філології у Сівка-Войнилівській школі Калуського району, Віра Михайлівна часто проводить уроки зустрічі з письменниками.
Я дуже часто роблю такі зустрічі, бо я знаю, що живе спілкування, воно набагато краще, ніж коли дитина прочитає книжку. Був Дорошенко, Ярослав Дорошенко, письменник, у мене в школі був Ігор Гаврилюк, це все письменники з іменем. Степан Пушик, Ольга Слоньовська.
Любов до літератури і педагогічної праці передається вихованцям Віри Михайлівни. Багато з її випускників обрали собі вчительський фах.
Завжди була робота написати твір, вірш, якісь зустрічі. Марту Гай, пам'ятаю, як це була зустріч з Мартою Гай. Ну, це таке було цікаве життя учнівське старшокласника. Тоді і я вирішила обрати професію фах педагога.
Мода на читання повертається. Молоде покоління віддає перевагу сучасним авторам.
Здається, повертається та мода на читання. Ну, тепер менше читають класику, але більше, мені здається, навіть у нашому класі порівняно читають більше сучасну українську літературу. Сьогоднішній захід нам дуже сподобався. Ми дуже почерпали для себе багато нового. Кожен, мені здається, отримав для себе якесь, хоч мінімальне, але якесь задоволення.
Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.